Всіх вітаю. Маємо нове надходження Volvo X C шістдесят комплектації Ultimate Dark без хрому B чотири. Це дизельна машина з м'яким гібридом, сто дев'яносто сім кінських сил в максимальній комплектації на двадцятих легкосплавних колесах з максимальними фарами, які вміють вирізати, повертати, омивачі, протитуманні фари, камери триста шістдесят, адаптивний круїз там же схован в значку, камери, дзеркала чорні, навколо вікон немає хрому, релінги чорні, панорамний дах з відкриваючимся люком і шторкою, безключовий доступ на всіх дверях, підсвітки на всіх ручках, літня гума, передні задні парктроніки, а також бічні парктроніки, екстрене гальмування, коли рухаєтесь вперед, коли рухаєтесь назад, присутнє. Тонування з заводу, версія, ще раз, B чотири, повний привід, задня кришка з електроприводом, шкіряний салон, шкіра напа, вентиляція, підігрів. Всі регулювання можливі, доступні для цих комплектацій. Це подовження довжини сідушки, це регулювання зони попереку, це регулювання бічної підтримки, підігрів, вентиляція, пам'ять і у водія, і у пасажира, преміальна аудіосистема Harman Kardon, шістсот ват потужність, чотирнадцять динаміків. Другий ряд має такий вигляд. Дуже гарно відформовані комфортні сидіння, чотирьохзонний клімат в цій комплектації, є Type-C для підзарядки ваших гаджетів або гаджетів ваших дітей. Все на місці. Дзеркала повністю електричні, з, з усіма регулюваннями, підігрівом, а також автоматичним затемненням і зовнішні, і внутрішні дзеркала. Є проекційний дисплей.
Повністю електронна приборна панель. Виведені, виведені сюди карти, Google карти підтримуються, Waze, а також інші додатки, YouTube Music. У нас мультимедіа на базі Android. Достатньо зайти через свій аккаунт, і всі додатки в Play Market доступні до встановлення. Відслідковується якість повітря, дуже гарно фільтрується повітря, а також попереджає про ті чи інші забруднення в повітрі, особливо актуально тим людям, які, які мають якісь алергії. Кришталева ручка ка пе пе, оздоблення натуральним шпоном, деревом, бездротова зарядка, запуск кнопкою, електромеханічний ручник, автоматична а, зупинка. Тобто після повної зупинки можна перебирати ногу з гальм, машина нікуди не поїде, поки не натиснете на гальма. Безрамкове дзеркало, панорамний дах, повністю відкриваючийся, якісна аудіосистема Harman. Працюючі всі сервіси, це екстрений виклик, якийсь Volvo Assistance, або просто вам потрібна допомога в дорозі. Це все працює, доступно в Україні. Кермо з підігрівом, переднє заднє сидіння з підігрівом. Тут регулюється адаптивний круїз-контроль, також присутній моніторинг сліпих зон, утримання смуги, Pilot Assistance, екстрене гальмування по парктронікам і на рух реагує, тобто коли бачить пішоходів або автомобіль, який рухається, або будь-який інший рух, коли ви рухаєтесь назад. З цієї сторони у нас регулюється повністю мультимедіа. Підігрів керма, сидінь, вентиляція. Вентиляція і підігрів, до речі, можуть працювати одночасно. Таке не часто зустрічається, що буде корисно в дальніх поїздках. Двозонний клімат, є можливість керувати автомобілем дистанційно, тобто відкрити, закрити. Є додаток Volvo Cars, який дозволяє це робити. Оновлення приходять по повітрю. У нас також торпеда обшита шкірою. Виглядає дуже файно, зі строчкою такою, тому що це максимальна комплектація. Ну і проекційний дисплей.
Автомобіль по наявності офіційного дилера Volvo в Одесі на Грушевського тридцять дев'ять дроб три. Тут ми знаходимося, дуже легко нас знайти. Працюємо кожного дня з дев'ятої до вісімнадцятої, субота до п'ятнадцятої, неділя вихідний. Будемо раді вас бачити. Окрім цього автомобіля є ще багато інших варіантів, які я готовий вам запропонувати. От, наприклад, Volvo X C дев'яносто – це один із чотирьох автомобілів по наявності чорного кольору. А, є ще білий колір, бежевий колір, сірий колір Silver Down. Є електричні X C сорок, C сорок по наявності, X C шістдесят. Окрім цієї є в простішій комплектації машина. Також можемо запропонувати. Тому зверніться до нас і отримайте повну інформацію по всім автомобілям. В описі будуть мої контакти, а також, при, якщо цікавить тематика нових автомобілів з цінами, з усім, підписуйтесь на канал, на мої сторінки. Тут завжди виходить оновлена інформація по автомобілям. І також я розповідаю, які ціни, які акції на сьогоднішній день маємо. Конкретно ця машина коштує шістдесят чотири тисячі євро. Вона вже зі знижкою, до речі, три тисячі євро. Регулярна вартість такої машини шістдесят сім. Ласкаво просимо.